Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Не секрет, що будь-яка бездоганно оформлена письмова робота завжди отримує вищу оцінку. І вам в майбутньому за час навчання доведеться написати десятки рефератів, доповідей та курсових. Сьогодні поговоримо про загально прийняті правила та вимоги оформлення письмової роботи. Загальна кількість сторінок письмової роботи повинна бути не менше двадцяти. Роботу оформлюють на комп'ютері за допомогою текстового процесора Word і роздруковують з одного боку аркуша білого паперу формату А чотири. Всі сторінки роботи, включаючи ілюстрації і додатки, нумеруються від першої до останньої, без пропусків, повторень і буквених додавань. Першою сторінкою вважається титульний аркуш, на якому цифра не ставиться. Будьте уважні. А порядковий номер друкують в правому верхньому куті. Він повинен бути представлений арабськими цифрами без знака номер. Для встановлення нумерації сторінок потрібно відкрити меню «Вставка», на панелі інструментів обрати номер сторінки, верх сторінки та обрати шаблон «Простий номер три». З'явиться нумерація. Для того, щоб номер на першій сторінці не проставлявся, задайте параметр «Особий колонтитул для першої сторінки». Розберемося, як же зробити титульний лист для письмової роботи. Шапка титульного листа складається з назви міністерства, повної назви навчального закладу і назви кафедри або ж відділення. Далі жирним шрифтом після відступу великими літерами пишеться назва письмової роботи, курсова робота, реферат чи то доповідь, а під нею так само по центру по дисципліні і вказується дисципліна, за якою студент виконав дану роботу. Тема роботи пишеться так само по центру і містить повну назву. Далі справа після слова «виконав» вказується прізвище та ім'я студента, курс, спеціальність та група. Нижче після слів пишеться науковий керівник або перевірив, вказуються дані викладача, який перевіряє роботу, і його наукове звання, якщо воно є. Внизу титульного листа по центру пишеться місто, де знаходиться навчальний заклад, і рік виконання.
Текст роботи зазвичай розбивається на структурні частини: зміст, вступ, розділ, висновки, список використаних джерел та додатки. Для створення автоматичного змісту необхідно помістити курсор, де потрібно додати зміст, обрати меню посилання, зміст та обрати один із пунктів автозбираємого змісту. Основний текст складається з розділів і підрозділів, кожен з яких повинен починатися з нової сторінки. Розділи нумеруються арабськими цифрами, починаючи з одиниці. У заголовку розділу вказують його номер, після цифри ставлять крапку, пробіл, а сам заголовок пишуть прописними літерами. Перед заголовком розділу зазвичай вказують слово «розділ», в назвах підрозділів вказують тільки номер. Підзаголовки інших рівнів повинні бути написані малими літерами. Зверніть увагу, що після назви заголовка крапка або інші знаки не ставляться. Однак, якщо заголовок включає кілька речень, їх розділяють крапками. Заголовки розділів першого рівня повинні бути вирівняні по центру щодо країв листа. Крім цього, вони набираються напівжирним шрифтом більшого розміру, ніж звичайний текст. Заголовки підрозділів повинні починатися з абзацу і набиратися напівжирним шрифтом того ж розміру, що й основний текст. Підрозділи нумеруються всередині одного розділу. Нумерація заголовків другого рівня подвійна, арабськими цифрами, розділеними крапкою. При цьому перша цифра в такій нумерації відповідає номеру розділу, а друга – порядковому номеру підрозділу. Наприклад, один крапка два – другий підрозділ першого розділу. Текст письмової роботи потрібно набирати шрифтом Times New Roman, розмір чотирнадцятий. Від краю тексту до краю аркуша необхідно зберігати такі відстані: три сантиметри ліве поле, один сантиметр праве, верхнє та нижнє по два сантиметри. Для того, щоб задати поля сторінки, потрібно натиснути двічі лівою кнопочкою по лінійці на сірій частині. З'явиться вікно діалога «Параметри сторінки». Тут ви можете задати ці поля. Загальні вимоги для абзаців такі. Кожен абзац починається відступом один сантиметр. Між абзацами немає додаткових відступів. Як же задати абзац? Виділити текст, натиснути по ньому правою кнопкою миші, обрати пункт «Абзац». Дивимося уважно. Абзац – це в нас перший рядок, тому обираємо пункт «Перший рядок, отступ на один сантиметр». Окей.
Як задати міжстрічковий інтервал? Виділяємо текст, натискаємо по ньому правою кнопкою миші, обираємо абзац, дивимося донизу, обираємо пункт міжстрічковий. Задаємо півтора рядка. Як встановити інтервал між назвою розділу та основним текстом? Натискаємо по реченню правою кнопкою мишки, який знаходиться перед розділом, обираємо абзац. Пункт інтервал перед. Задаємо дванадцять пунктів. Ілюстрації – це фотографії, схеми, графіки, карти і таблиці необхідно подавати в письмовій роботі безпосередньо після тексту, де вони згадані вперше, або на наступній сторінці. Ілюстрації позначають словом «рис» і нумерують послідовно в межах розділу, за винятком ілюстрацій, поданих у додатках. Кожна таблиця повинна мати назву, яку розміщують над таблицею і друкують симетрично до тексту. Таблиці нумерують послідовно у межах розділу. В правому верхньому куті над відповідним заголовком таблиці розміщують напис «Таблиця» із зазначенням її номера. Посилання в тексті письмової роботи на джерела слід зазначати порядковим номером за переліком посилань, виділеним двома квадратними дужками. Список використаних джерел можна розміщувати наступним чином: у порядку появи посилань у тексті, в алфавітному порядку прізвищ перших авторів або ж заголовків та хронологічному порядку. Додатки оформлюють як продовження письмової роботи на наступних її сторінках, позначаються великими літерами українського алфавіту і підписуються зверху. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!